Розумію, що ryczałt, єдиний податок, він легший для розуміння, і люди не займаються вже тим збором видатків, витрат усіх. Але якщо я спілкуюся з людиною і бачу, що дівчинка, яка, наприклад, займається манікюром, в неї є там оренда офісу, є закуп тих самих лаків кожного місяця. Тобто, якщо в людини багато витрат щомісяця, то їй зазвичай краще оця загальна система. Там більше роботи, тому що треба зібрати ці всі документи, подивитися, щоб в тих документах були вони правильно оформлені, щоб там обов'язково НІП був, бо потім виникають питання, що приносять документи, я кажу, що я не можу взяти його у витрати, тому що там немає там обов'язкового реквізиту, наприклад. Да? Тому якщо у людини є витрати, то їй зазвичай краще загальна система.
А, мгм.
І тут ще такий момент, що у них є обмеження в тому, що якщо це загальна система, то ти в кінці року можеш розрахувати оцю річну декларацію або разом з чоловіком, тобто цей дохід сто двадцять тисяч береться разом з чоловіком, і в тебе вже під дванадцять відсотків іде двісті сорок тисяч, якби сімейний такий дохід разом.
Мгм. Мгм.
І плюс у них є така пільга на дітей, там в минулому році вона була тисяча сто злотих. І на кожну дитину ти отримуєш повернення податку в тисячу сто злотих. Це якщо в тебе загальна система оподаткування. Якщо в тебе ричалт, такої привілеї немає.